Вторая часть. Дай мені.
Кого тобі?
Я буду заливати. Дай мені.
Пожалуйста, тільки не спіши. І везде летить.
А оцей?
Ну от на цю сторону ж надо.
Стоп. Де тут? То дай я.
То багато. Хватить, хватить. Ви... Давай набирай.
Дай. На.
Хватить.
Хватить, хватить.
Не треба їм. Перевертай його і лий спокійно. Ще трохи там добав.
Що? Ще?
Давай слідуючий, третій. Не колоти його, а акуратно бери, лий і все. Ще добавляй. Дві треті.
Все? Сейчас другую будем. Теста не хватит.
Кого не хватить? Кіста не хватить. Значить, беремо формочки, кіста не хватить. Аби ж ти менше лопала.
Мені дамо.
Та не тіліпай його вже вся та сама. Переверни акуратно. Все, давай дальше.
Еще?
Ще, ще.
Що?
Добавляй ще, ще. Хватить дальше. Ну, диви, все в кістові у нас.
Да я.
Не,
Да эти.
дай я виберу все. Тепер отак візьми. Акуратненько те саме. На. І не тіліпай його, а акуратно перевернула і лий.
Аккуратно поверну и лой. Все?
Давай ще там три штуки.
Не, не хватит.
Ну, не хватить, не хватить.
Другий.
Ще, ще, ще добавляй. Не хватить, не хватить. Туди.
Цей чуть-чуть.
Да, не треба було й марати того, не хватить. Щас. Держи той самий полоник, а я зараз виберу все. Виберу з миски все.
Держи його над тим.
Це.
На, оближи. А в тебе ти ж можеш і той облизати. Оближуй, бери. А я зараз його візьму акуратненько, може, вимию та поставлю трошки підсушиться, щоб на формочці.
Оце викинуть.
На. Давай я трохи те саме надберу звідти. Що ти?
Це на, держи я.
Що, нуде вже?
А?
Нуде вже?
Ага. Я вже хочу сісти.
Та сніми ж ти черевики оті.
Ні.
Ще.
На.
Чекай.
О, а в мене, кстати, тапки дуже неудобні. І я зараз в них. Так. І миску. Я тут мойку.
Все.
Ну, миску я потом.
Угу.
Ну і на.
А, давай те саме, кое-які кине персика.
А? Нет, не надо.
Я сама собі. Ти не любиш, я тобі ж не даю.
Це я собі. Однородна маса. До однородної маси. Ну, буде. Чух, це мої будуть.
Скричала, що не треба.
Мені персики не надо.
А що це?
Це, це, це. Будуть мої.
Ти що, нікому
Це мені остав.
Ти з'їсиш?
Да, я.
Ну, хорошо, хорошо, чотири штуки те саме. Хорошо. Твої з'їсиш, з'їсиш. Оставляй. Так, сейчас.
Ой, Господи, казала ж не те саме, може, передзвонив телефон.
М?
Тепер мені знаходиться треба відео.
Ну все, мы закончили. А, ну, теперь вот это вот ставить.
Тихо.
Ладно, и на этом всем пока.
Та ти!